Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Підпалювали житло на замовлення. Правоохоронці затримали учасників організованої злочинної групи. В Умані затримали кримінального авторитета та кіллера. У Полтаві затримали чоловіка, який пограбував жінку. Стежив за З С У за допомогою дронів. На Миколаївщині затримали агента Р Ф. За рейдерське захоплення заводу дитячого харчування на Полтавщині судитимуть колишнього заступника міністра сільського господарства Росії. На Полтавщині працівниками поліції вилучено з водойми п'ять браконьєрських сіток загальною довжиною понад п'ятсот метрів. Поліція Полтавщини встановлює осіб, причетних до розбійного нападу на А З С у Кременчуцькому районі. Поліція Миргородщини встановлює обставини смерті чоловіка, якого виявили в річці Хорол.
Ставимо тачку на середині.
Всередині. Йдемо підпалюємо, розкладаємо задні сідушки, поняв, палимо другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати. Все. Рано починається, курки, поїхали. Головне, що машина не маячила, поняв?
Да.
І мінімум дві хати бабимо. Я хочу дві, ну, я вже считаю, дві з половиною кециків ложимо в карман.
Підпалювали житло на замовлення. Правоохоронці затримали учасників організованої злочинної групи. Полтавська, Чернігівська, Львівська, Житомирська, Вінницька та Київська області. Саме у них на замовлення палила житло організована злочинна група. За даними правоохоронців, встигли пошкодити чотири квартири та п'ять будинків.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка на замовлення вчиняла підпали житла громадян по всій країні. Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від п'ятисот до трьох тисяч доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Після організовували виїзд у будь-яку точку країни, де закидували у житло жертв коктейлі Молотова, фільмуючи вказане діяння на камеру. Відео надсилали замовнику у якості підтвердження виконання вказаного злочину.
Слідчі Нацполіції провели двадцять чотири обшуки за місцями проживання учасників групи і зібрали докази їхньої причетності до серійних підпалів. Крім того, вилучили боєприпаси, понад десять тисяч доларів, мобільні телефони, на які приймались замовлення та фільмувалися злочини, і банківські картки. Як з'ясували правоохоронці, група складалася із одинадцяти учасників, встановили і особи організаторів.
Ними виявився двадцятишестирічний та двадцятирічний мешканці Київської та Чернігівської областей. До виконання так званої брудної роботи були залучені дев'ять мешканців Житомирської та Київської областей віком від сімнадцяти до тридцяти чотирьох років.
Самі ж організатори приймали замовлення на вчинення замовних підпалів та розподіляли кошти між учасниками вказаної групи.
Робив підпал по заказу, треба було закинути туди три коктейлі, зняти на відео, коктейлі Молотова і уїхати звідти.
Що ви зробили з відео?
Відправили цій людині, яка давала адрес.
Які кошти ви отримали за це?
Дві тисячі доларів.
Усім учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу організованою групою. Частина третя статті двадцять восьмої та частина друга статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобових домашніх арештів. Якщо провину доведуть у суді, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Планували вбивство судді. В Умані правоохоронці затримали кримінального авторитета та кіллера. Вони хотіли ліквідувати місцевого служителя Феміди, повідомили у Національній поліції. Зловмисники розробили план, купили зброю та стежили за жертвою.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Черкаської області затримали смотрящого за містом Умань разом із кілером. Вони планували вбити місцевого суддю. Після отримання та підтвердження інформації про підготовку до вбивства особи на території Уманського району, слідчі слідчого управління ГУ Н П в Черкаській області розпочали досудове розслідування під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури. Серед мотивів вбивства судді одного з районних судів, які розглядають правоохоронці, його професійна діяльність. Фігуранти ретельно готувалися до вбивства, вони слідкували за об'єктом, вивчали його розпорядок дня, місця, в яких найчастіше буває, маршрути пересування, придбали зброю та гранати. За вказівкою боса кілер придбав одяг, маску та рукавиці, які після ліквідації судді повинен був знищити. З метою запобігання злочину правоохоронці провели заходи для затримання фігурантів, тож дев'ятнадцятого березня оперативники слідчі за підтримки відділу силового забезпечення Д С Р Нацполіції затримали смотрящого за містом Умань та його помічника кілера. Серед іншого, зловмисники вилучили зброю, зокрема із глушником, гранати, бити та боргові розписки від місцевих мешканців на десятки тисяч доларів.
Наразі обидва затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення їм підозри за замах на умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України.
сімнадцятого березня до правоохоронців міста Полтави надійшло повідомлення від шістдесятип'ятирічної жінки, що невідомий чоловік на площі Слави вихопив у неї з рук сумку та втік. Під час проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів правоохоронці встановили та затримали причетного до злочину чоловіка. Ігор Гурин, начальник відділення поліції номер один, повідомив, що фігурантом виявився сорокатрирічний мешканець Закарпатської області. Чоловік раніше вже мав проблеми із законом. Його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Грабіж вчинений в умовах воєнного стану. Слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі. На Миколаївщині Служба безпеки затримала російського інформатора, який шпигував для ворогів за допомогою дронів. Ним виявився колишній працівник місцевого оборонного заводу, який ще на початку повномасштабного вторгнення підтримав окупантів. Щоб відстежити місця базування української П П О, зловмисник запускав безпілотники, обладнані камерами відеофіксації. Усі дані передавав російським кураторам через месенджер. Під час обшуку в його квартирі вилучили дрони-розвідники та речовини, що використовують для кустарного виробництва вибухівки. За рейдерське захоплення заводу дитячого харчування на Полтавщині судитимуть колишнього заступника міністра сільського господарства Росії. За даними правоохоронців, підозрюваний спільно із уродженцем Донецької області організував злочинну групу з восьми осіб, які здійснювали силову та юридичну підтримку афери. На реалізацію злочинного наміру виділили п'ятсот тридцять тисяч доларів, а для супроводу в публічному просторі залучили політтехнолога. Щоб заволодіти ста відсотками капіталу заводу дитячих продуктів харчування, зловмисники підробили його статут та договори купівлі-продажу частки у його статутному капіталі, а також протоколи зборів наглядових рад підприємств. Після чого підроблені документи передали приватному нотаріусу, який їх незаконно посвідчив та перереєстрував завод на підконтрольних організаторам осіб. Внаслідок незаконних реєстраційних дій реальним власникам підприємства було завдано збитків на суму понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. У травні дві тисячі двадцять третього року за оперативного супроводу Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції слідчі провели понад п'ятдесят санкціонованих обшуків за місцями мешкання і роботи фігурантів.
Звідки вилучили мобільні телефони, документацію, зброю, набої, гроші, автомобілі, чорнові записи, паспорт громадянина Р Ф, одного з організаторів злочинної групи, та інші беззаперечні докази вчинення злочину. В результаті вісьмох основних членів злочинного угруповання, включаючи організаторів, було затримано. Фігурантам повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Двом з фігурантів, включаючи громадянина Росії, колишнього замміністра сільського господарства Р Ф, було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі слідчі Нацполіції скерували обвинувальні акти щодо всіх учасників злочинної групи до суду. На Полтавщині працівники сектору поліцейської діяльності на воді провели профілактичний рейд в межах населених пунктів Липове, Святилівка, Острів Жовнино Кременчуцького району. Під час профілактичних заходів поліцейські вилучили з водойми понад п'ятсот метрів браконьєрських сіток. Дмитро Кисличенко, начальник сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції, зазначив, цитата, «Працівниками поліції вилучено з водойми п'ять браконьєрських сіток загальною довжиною понад п'ятсот метрів із рибою. Заборонені знаряддя лову опечатані та передані для подальшого знищення. Риба випущена в природне середовище». Кінець цитати. Також в ході рейду поліцейські виявили факт порушення навігації на воді. На порушника складено постанову. Загалом від початку дії воєнного стану складено триста двадцять три постанови за статтею сто сімнадцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил користування малими, спортивними суднами та водними мотоциклами. Превентивні рейди водної поліції на водоймах Полтавщини тривають. Поліція Полтавщини встановлює осіб, причетних до розбійного нападу на А З С у Кременчуцькому районі. У селі Мала Кохнівка двадцятого березня близько першої сорок двоє невідомих, погрожуючи зброєю касиру автозаправної станції, заволоділи грошима та зникли у невідомому напрямку. Поліція проводить невідкладні оперативні розшукові заходи на території області та сусідніх регіонів. До проведення першочергових слідчих та оперативних дій залучені слідчо-оперативна група відділення номер два Кременчуцького районного управління поліції, спеціалісти-криміналісти, працівники оперативних служб Кременчуцької поліції та Головного управління обласної поліції. За даним фактом, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за частиною четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Розбій вчинений в умовах воєнного стану. Якщо у вас є інформація, що допоможе пришвидшити розшук зловмисників, правоохоронці просять повідомити її до поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах.
До Миргородського районного відділу поліції шістнадцятого березня надійшла інформація від тридцятичотирирічного жителя села Зубівка, що зник його п'ятдесятивосьмирічний знайомий. Під час оперативно-розшукових заходів того ж дня зниклого чоловіка без ознак життя виявили в болотістій ділянці річки Хорол в селі Зубівка Миргородського району. Попередньо, як з'ясувала судово-медична експертиза, причиною смерті загиблого є утоплення. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовує слідство. Всі випуски програми «Резонанс» ви завжди можете переглянути на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Бережіть себе, все буде Україна!